Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Я сам». І почнемо ми з ранкового привітання. Повторюйте слова та рухи за мною. Доброго ранку, сніжинки привітні. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі хмарки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, ви вже знаєте дуже багато казок. А сьогодні ми складемо разом нову казочку. Схоже, хтось хоче завітати до нас у гості. Хто ж це? Це зайченя. Привіт, зайченя.
Привіт.
Дітки, він просить, щоб ви склали казочку про нього. Ви згодні? Добре. Отже, я починаю, а ви продовжуєте. У зеленому лісі жив собі зайчик. Подивіться, дітки, на зайчика. Який він? Що зайчик у лісі робив? Його хатинка була під великим, а поблизу неї росли. Добре, наш зайчик дуже любив ласувати. Чим же? А потім ішов на галявинку і любив дуже милуватися квіточками. Які це були квіточки? Ще йому подобалося дивитися на небо, на якому він бачив. Добре, дітки, ось ми разом і склали казочку про нашого зайчика. Дітки, а давайте пограємо. Уявимо, що ми зайченята. Повторюйте слова та рухи за мною. На землі сніжок лежить. Зайка по снігу біжить. В нього мерзнуть вушка, в нього мерзнуть лапки. Без рукавичок він і шапки. Добре, молодці. Дітки, а зараз настав час відпочити. Давайте послухаємо пісню релаксацію.
Дітки, але наш зайчик дуже боязливий. Він боїться людей, хижих звірів та птахів. А також зайчик боїться темряви. Ось і сьогодні вночі він виглянув зі своєї хатинки, а там було так темно і страшно. Чи хочете ви допомогти нашому зайчику? Добре, а що може світитися в небі під час ясної ночі? Так, це зірочки та місяць. Давайте намалюємо нашому зайчику місяць та зірочки.
Дітки, малюйте разом зі мною. Візьміть аркуш та допоможіть нашому зайчику.
Ось тепер небо стало гарним, чудесним, зоряним. Місяць та зорі освітили доріжку нашому зайчику, і тепер йому не буде страшно повертатися додому. Зайчик вам дуже вдячний.
Дякую.
Але настав час прощатися з нашим зайчиком. До побачення, зайчик.
До побачення, дітки.
Дітки, а тепер і нам настав час прощатися. До побачення, дітки!